У чотири тисячі сто шістдесят третьому році прийде Господь Ісус на цю землю судити живих і мертвих. Мені навіть Господь відкрив дату, коли це все буде. То наскільки в серцях охолола любов, наскільки війни, переслідування, горе, голод, що ще більше будуть іспитання, ще більше буде горе, голод буде, війни будуть. Що якщо ми пройдемо цю дорогу, Бог відкриє нам врата неба, і ми не війдемо в славу Його. Я говорю вам, милі друзі, що чим більше люди жорстокіші, чим більше в людях нема любові, чим більше прихід Господній дуже близький. Говорю вам, не я говорю, а Бог через мене говорить, що Бог не дивиться на лице, а на серце, на душу людини, на серце людини, що Бог одне хоче від нас, щоб ми любили, прощали, допомагали, підтримували, потішали, один за одного молилися. Милі друзі, скоро гряде Господь, скоро гряде Господь на всю землю. Бог лише від нас одне хоче – світла, любові, і щоб ми йшли його слідами в небеса. Йому вся слава за всю проповідь. Амінь.